На позачерговому засіданні виконавчого комітету 12 квітня так і не розглянули питання про перевезення пільговиків та пенсіонерів у громадському транспорті. За словами представників міської влади, муніципалітет та приватні перевізники ще не випрацювали текст проекту рішення, який був би прийнятним для всіх, тому перемовини тривають і надалі. Заступник мера Житомира Дмитро Ткачук не виключає можливості скликання ще одного позачергового засідання, коли підприємці і міська влада зійдуться в тексті документу.
На сьогоднішній момент дійсно ще не маємо ще того варіанту, який би, скажімо так, був би компромісним дійсно, якби, тому що та позиція, яку декларують перевізники, ну, вона є в певній мірі неприйнятною. Насправді це, ну, нічого нового, да, вони не хочуть возити взагалі пільгових категорій безкоштовно, хочуть компенсації з бюджету або щоб люди сплачували повну вартість. От, плюс підвищення вартості проїзду, ну, як паралельний крок. Тобто і одне, і друге, якби, ну, що точно є трохи занадто. Тривають переговори, зараз є певні там досягнення і кроки з їхнього боку, зокрема, вони розширили перелік тих категорій, от, бо спочатку вони взагалі дуже жорстко там 3 категорії лише визначили, якби зараз їх вже 8. От, пенсіонерів за віком, ну, основну масу, якби, з 10 по 4 погодилися там возити по 3 гривні, але це поки що ще не весь, якби, той перелік, якби, пунктів, які ми узгодили, тому сьогодні рішення, яке б задовільнило в тій чи іншій мірі, хоча в більшій своїй суті, якби, обидві сторони, на жаль, немає, тому не розглянуто. Але оцих досягнень було здобуто, якби, і зараз діють такі от умови на рівні от усних домовленостей, от, і кроку перевізників на зустріч до цього діалогу. Питання, якби, ну, доволі серйозне, але ключове, який текст буде розглядатися. Виносити на виконком те, проти чого будуть виступати і самі перевізники, і члени виконкому, і просто поговорити на тему, ну, немає сенсу.